Роблю ремвставку на низ на ляду, прокатую її. Тут поставив отак два ролика, і між ними верхнім тоненьким вдавлюю його туди. Буває, що не хватає в нього сили самому прокрутити. Йому треба трішки допомагати. Це мінус одновального приводу. І отак я його прокатую. Зараз покажу вам, що в мене виходить на фініші. Дивіться, що виходить. Ой. Така железячка з майже прокатаною кромкою. Майже з обох боків. І тут така. Тепер я її так поставлю на ляду. А, я вам так можу показати. Отак поставлю по формі, підігну. Потім оцю частину завальцюю. І в мене буде гарненький такий виріб. Хто питав мене за оберти, оберти в мене регулюються. У мене є отака штучка, і оберти регулюються від дуже-дуже повільно, що в мене нерви вже здають, давай швидше. Від дуже швидко, що я вже за ним не вспіваю бігти. І діаметр роликів, оцей верхній у мене 60, оцей нижній 80, а в мене є ще отакий. Тут я його трошки кувалдою погепав. Сотка. І за рахунок оцього механізму, бачите, я туди підставляю, у мене є тонша десяточка, а є товща. І дивлячись, який в мене знизу ролик і який зверху, я можу регулювати. За рахунок цих болтів я його регулюю і вправо, і вліво, а цією проставкою я регулюю висоту отут. Отак, бачите, воно в мене зажимає аж вниз. А можна його видавити і буде вверх. Якщо тут зробити більший зазор, то оцю ремвставку взагалі можна скатати. Так потихеньку і граємося. Кому потрібен якісний ремонт кузова, зробити ті елементи, які ніде не продають, пишіть.